Вас вітає освітній канал Окей, НУШ. Раніше, в стародавні часи, люди ліпили сніговика, шепотіли йому своє бажання. Вважалося, що коли сніговик розтане, то бажання здійсниться. Отже, стародавні люди сніговичка називали зимовим янголом. От і ми з вами сьогодні будемо робити янголятко. Працювати ми будемо з папером. Приготуйте, будь ласка, аркуш будь-якого кольору і розміру. Також будуть потрібні ножиці, клей, нитка або мотузка та намистинка будь-якого кольору і розміру. До роботи підготувалися. Ми будемо робити янгола. Янгол-охоронець – це не лялька. Янгол-охоронець – символ захисту, символ віри в майбутнє. Робимо янголятко і вкладаємо в нього свої позитивні думки, свої найкращі наміри. Ми можемо його подарувати, а можемо залишити собі. В будь-якому випадку обов'язково загадуємо бажання. Перший крок. Поступово згинаємо папір, утворюємо гармошку. Другий крок. Знаходимо серединку гармошки, розрізаємо навпіл. Перед нами дві однакові частини. Третій крок. Одну з гармошок згинаємо так, щоб була більша і менша частина. Довжину обираєте довільно за своїм бажанням. Другу частину згинаєте так само, як першу. Перед нами дві однакові частини. Наступний четвертий крок. Працюємо з мотузкою. Мотузку склали вдвічі, зробили вузлик. На цю петельку вдягли намистинку. Це і буде голова янголятка. І останній п'ятий крок. Нитку, яка нижче від гудзика, треба вклеїти між двома частинками нашої поробки. Супер! Чудово! Ось так за п'ять кроків, за п'ять хвилин ви зробили чудову поробку.
Подякуємо освітньому каналу Окей НУШ. А ще за власним бажанням можна розфарбувати ваше янголятко. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей! Па-па!